Так. Всім привіт, ви на моєму каналі. Ми продовжуємо читати про Euro Truck Simulator два, і вже є бета-версія одна точка п'ятдесят. Слухаємо, читаємо далі. Е, у нас є новина для нашої найкращої спільноти. Сьогодні ми випускаємо експериментальну бета-версію майбутнього оновлення одна точка п'ятдесят для Euro Truck Simulator два. Чому ми називаємо нашу майбутню бета-версію експериментальною? Нам потрібно керувати очікуванням з самого початку. Цього разу ми починаємо бета-цикл із досить раннього стадію. Рівень полірування та стабільності не такий, як у нашій звичайній відкритих бета-версії. Ми, вирі... ми віримо в прозорість нашої спільноти. Цьому разу нам також потрібно зібрати багато відгуків, щоб зрозуміти, наскільки добре працюють функції. Ось чому ми пропонуємо цю експериментальну бета-версію як попередницю відкритої бета-версії, даючи нам уявлення про те, що має відбутися, водночас визнаючи, що робота над нею ще триває. За, за лаштунками наша команда наполегливо працює над внутрішніми проектами та релізами. Усі заплановані для версії одна точка п'ятдесят нашим іграм, незважаючи на всі наші зусилля, деякі аспекти оновлення все ще вдосконалюють. Однак ми знаємо, наскільки важливо залучати нашу спільноту до процесу розробки, тому ми надаємо вам цей мікс у його поточному стані. Ваш відгук на цьому етапі є безцінним, оскільки ми прагнемо забезпечити оптимальний досвід. З експериментальною бета-версією ми пропонуємо наших відданих гравців приєднатися до нас у налагодженні, тестуванні та наданні відгуків. Ваш внесок допоможе нам виявити та усунути будь-які проблеми чи недосконалості до відкритого бета-тестування. Та зрештою повної версії одна точка п'ятдесят варто зазначити, що ця бета-версія може викликати нестабільність у певній області гри. Для тих, хто прагне досконалішого досвіду, ми рекомендуємо дочекати наступного відкритого бета-тестування або випуску повної версії.
Ми дуже прагнемо надавати високу якість оновлень. Найближчим дням ми продовжимо налагоджувати та завершувати все, що надходить до E T S два з оновлення один точка п'ятдесят. Ми дуже вдячні за ваше терпіння та підтримку на цьому етапі, оскільки ми працюємо над плавним переходом до наступного розділу Euro Truck Simulator два. Без зайвих слів, давайте загля... заглибимося в те, що ми можемо очікувати від версії один точка п'ятдесят. Зміни рендерер поки що все, що базується на A P I Direct одинадцять. Ми постійно працюємо над покращенням нашої системи візуалізації. Останнім часом це було ключовим умовою, хоча для завершення потрібен деякий час. До того часу ви можете очікувати додатковий вміст і вдосконалення у версії один точка п'ятдесят. Зокрема, було додано нову функцію та або Temporal Anti-Aliasing, яка відрізняє себе від інших методів згладжування, спрямоване на згладжування зображень, щоб зменшити нерівні краї або мерехтіння до допомоги візуалізації з вищою роздільністю, здатність натомість там використовує часову шкалу, зокрема попередні карти для обличчя, значень, кольорів, ніби з вищою роздільною здатністю, забезпечує більш плавний результат. Каскадні зміни тіней, плавний перехід під час змішування між каскадами, більш плавні та краще стабілізовані краї тіні, м'які частинки, частинки та світлові спалахи плавно зникають, коли знаходяться поблизу геометрії, усувають різні перетини для більш бездоганного візуа-, візуального досвіду. Освітлення затінений дим, частинки диму з покри-, покращеним сприйняттям гучності та затіненням від сонячного світла, створюють більш реалістичну та захоплюючу атмосферу. Далекі тіні, постійні тіні від віддалених великих об'єктів, таким як заводські цехи, хмарочоси та шляхопроводи, з можливістю вимкнення їх у меню параметрів. Оптимізоване обличчя, освітлення, динамічне освітлення оцінюється за один прохід. Відоме як кластерне освітлення, що покращує продуктивність у нічних сценах. О.
О, в стінах. Ви можете побачити, як дощ падає, грязь на на мані. Отак виглядають малюнки. Ну все, це і змінюється одна точка п'ятдесят. О. Тіні, сонце. Файн. Е, переробка інтерфейсу о, користувача. Ми представляємо значні оновлення інтерфейсу користувача, щоб покращити взаємодію з гравцями та додати більше функцій. Редизайн отримав більш плоский мінімалістичний дизайн зі спливаючими підказками та багаторівневою навігацією, що забезпечує легку доступність. Для більшість екранів інтерфейс користувача видимі зміни є лише еволюцією попереднього вигляду, хоча функціонально було вкладено багато роботи, щоб зробити їх більш комфортними для роботи з геймпадом або кермом, вимагаючи менше часу, щоб досягнути до клавіатури. Найбільшою зміною є оновлення дизайну головного екрану, новий рядок стану, який розміщується на багатьох екранах інфо, інф, інтерфейсу користувача, ярлик, швидке меню, нові шрифти, піктограми та багато іншого. Результатом має бути чіткішим вигляд, у роздільній здатність два ка і чотири ка, а всі зміни сприятимуть більш раціональному ігровому досвіду. Найближчим часом ми плануємо створити окремий більш детальний блог на цю тему, тож слідкуйте за оновленням. Отак. Бачимо, ми можемо о, так зробити, буде так виглядати. Ну, то потім таке. Не шарю. О, інтерфейс поміняла в меню для грузовиків. О, по е, є сніжний інтерфейс для погрузки. Сюди є карму марки, екстрим марки. Ото. Jobs, меню, Jobs, і так заходиш. Дав, ото.
Угу. Переробка Швейцарії. Е, довгоочікуваний проект Switzerland Rework має дебютувати в майбутній версії один точка п'ятдесят Євро три сімнадцять два. Ви можете з нетерпінням чекати поповнення оновлення дизайну Швейцарії, включає її великі міста, такі як Женева, Берн і Цюріх. Поряд із цим покращення економіка була точно налаштована, щоб відображати реальність із доповнення таким як склад шоколадної фабрики. Але це ще не все. Мережа доріг також суттєво оновлюється, підготується до наві... наві... навігації по нещодавно доданим ділянкам автомагістралі А дев'ять і складної дороги номер дев'ятнадцять. Крім того, втілює дав... давнє бажання багатьох далекобійників маршрут А сорок Е двадцять п'ять від Женеви до Аости. Італія обіцяє хвилюючу подорож під величним Монбланом. Ви можете переглянути трейлер цього проекту нижче або знайти всі блоги про переробки тут. Команда, що стоїть за величезною Switzerland Rework, уже задіяна в інш... іншому проекті е, переробки, однак наразі ми збережемо будь-які додаткові відомості про собі. Ми подивилися трейлер про, ну, можна сказати, переробка Швейцарії в один точка п'ятдесят. Німеччина переробка Рейн. Для версії одна точка п'ятдесят ми переробили Рейнський регіон у рамках проекту Geometry Rework. Загалом було повністю відбудовано чотири міста: Дортмунд, Кельн, Дюссельдорф і Дюнберг. Ми оновили не лише місто, але й інші оточення, що увесь регіон було переосмислення з нуля. Ми також додали частину автобану три від Кельна до Франкфурта. Ви можете дізнатися про цей проект переробки більш детально в цьому блозі, присвячені міста цього регіону, або в іншому блозі про промисловість і перехрестя. В цій частині Німеччини не, е, напевно, що не востаннє, коли ми чуєте про проект переробки Німеччини, оскільки команда вже працює в іншій частині країни.
О. Переробка Німеччини, то можна сказати. О. Демо-центр Scania. Демонстрація центру Scania в Седертелі, Швеції, який ми розробили у співпраці з Scania, дебютує у версії одна точка п'ятдесят. Цей заклад було створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та служить багатьом цілям у реальному житті. Здебільшого Scania використовує його для демонстрації своїх транспортних засобів, як вантажівок, так і автобусів. Заклад приймає до чотирнадцяти тисяч відвідувачів, щороку від університетів до інженерів, а також дозволяє водіям з правами категорії B випробувати транспортні засоби Scania. У, у, у грі гравці матимуть можливість переміщатися у по ретельно від, від, відтвореній тестовій трасі, що включає атмос... асфальтові, лісові та гра... гравійні дороги, пропонуючи різноманітні випробування на місцевості. Це внутрішньоігрова схема, є точкою копії справжньої в атмосфері одна точка один. Пам'ятайте, що вам потрібно мати скан... Скандинавія D L C, щоб мати змогу відвідати демонстрації центру Scania. О, Scania Demo. М. Оновлення D L C для Wielton Trailer Park. У справці, справці співпраці з Wielton Trailers ми представляємо нову серію трейлерів Container Master для Wielton Trailer Park D L C. Завдяки надлегкому та місцевому корпусі це оновлення пропонує дві довжини для додаткової універсальності. Перше. Wielton Container Master N C три P двадцять S L Tank, довжина якого становить вісім тисяч триста п'ять мілілітрів, міліметрів, двадцять сім футів. Спеціальне створення для безпечного транспортування контейнерів, центр для хімікатів А Д Р. Друга довжина, яку ми представляємо, Wielton Container Master N H три P сорок S L, призначена для транспортування сорокафунтового контейнера або два два кома два два на двадцять футові контейнери. Обидві, обидва ці трейлери також матимуть низку доступних опцій. Детальніше про це можна прочитати тут. О. Контейнери. Воно буде так виглядати. І, е, цистерна для бензину, то фільм. Е, так. Підсказка параметрів. Наведіть вказівці миші на кожну опцію налаштувань, щоб відобразити корисну інформацію, включаючи пояснення того, що ці параметри роблять тепер ви без особливих зусиль зрозумієте призначення кожного регулюваного параметру налаштування, що дозволя-, дозволить вам легко налаштувати свій досвід. Анті та тюнінг. О. Е, так. Lane Assistant. Після е, впровадження е, різноманітних функцій е, допомоги водіння наступних кроків. Кроком для нас стала розробкою систем допомоги водієві. Ця система складніша, тому що вона має добре е, працювати за різним способом, якими люди керують своїм автомобілем. Зроби, зробити так, щоб він добре працював із кермовим колесом, зі зворотним зв'язком, за силою. Було особливо важливо, хоча це було складно, через можливі проблеми, як от петлі зворотного зв'язку, за силою керування та інші деталі. О. Lane Department Waters. Фу. Крім того, потім у смузі різний режим, кожен з яких служить різним цілям, що робить його складнішим. Тепер водій вантажівок може насолоджувати просто, вімкнувши його разом із адаптивним круїз контролем, дозволяє вантажівці більше е, керувати автомобілем. Оце зміна карти, є транспортний засіб, інтерфейс, візуальний і звук можна. Е, також, а, ми дізналися, що в одна точка п'ятдесят є зміни Швейцарії, Німеччини, ото, є дизайн, дизайн центру Scania. І е, будемо продовжати читати. І все. Е, ставте лайк, буде багато новин про E T S два, про одна точка п'ятдесят.
Добре, бувайте. Хто був не поставте лайк, буде багато новин і все.